Сприяє не тільки відновленню здоров'я, але й профілактики захворювань, підвищенню імунітету, зміцненню нервової системи і поліпшенню кровообігу. Внутрішній прожектор генерує безпечне інфрачервоне теплове випромінювання з нефритовим роликом, який самостійно крутиться із зворотньо-поступальним рухом. Це покращує як зручність, так і делікатність роботи. Спеціальні прожектори використовуються також для області голови – очі, вуха, ніс, рот, шиї, м'яких суглобів, області проміжності. Ефективне також використання трьохсферного прожектора в положенні сидячи при вікових захворюваннях, таких як простатит, нетримання сечі, геморой, при хронічних запальних процесах жіночих статевих органів. Регулярне використання Ceragem покращує загальний стан здоров'я, так як ваш хребет буде постійно випрямленим і тренованим.